Всім привіт та вітаю на каналі polightu. У сьогоднішньому відео ми вже зробимо останні доробки з нашим мотоциклом Skybike Liger двісті. Е, зараз ви бачите, як він виглядав на кінець осені дві тисячі двадцять четвертого року. У кінці можна буде побачити, як він змінився. Наразі вже мотоцикл повністю готовий до сезону, і у кінці відео у мене буде невеличкий анонс, тож не перемикайтесь і приємного перегляду. До нас надійшла нова запчастина, це новий правий пульт. Він, як бачите, менший, ніж той, що у нас стоїть наразі. Ну, як стоїть, вже висить. Ось він. Якщо порівняти, то майже у два рази тонший і займає у два рази менше місця на рулі, так як бачите. Але по вазі я б не сказав, що він легший. Ну, бо у нас тут просто пусте пространство під ручку та тросик. Ось це настільки він десь менше є. Якщо ви дивитесь мій телеграм, то ви вже знаєте невеличку дилему, з якою я зустрівся. Це те, що отут зі старого пульта приходить шість контактів, як бачите. Фішка приймає у нас вісім контактів. Ось отут унизу посередині пусто. А на новому пульті, ну, по-перше, тут фішка інша, але можна переставити. Ну, я так і збираюсь зробити, але взагалі контактів сім. Було б хоча б вісім, <laughs> було б вже проще. А зараз будемо е, розбирати та дивитися, по-перше, звідки йде восьмий та дев'ятий, і які контакти тут зібрані разом, мабуть, йдуть разом. І це, ну, по-любому зроблено десь у цьому жгуті. Тому потрібно розібрати жгут, розібрати цей жгут. Е, начебто провода у фішці по кольорам. Так, жовтий, червоний. Співпадають, і, можливо, я можу просто їх повитягати із фішки і... Ну, це я зараз подивлюся. Коротше, розбираю, якщо буде щось цікаве, то покажу. Так, наразі я розібрав ось цю фішку з нового пульта, бо мені взагалі не важливо, як тут приходять ці провода. Так як у мене все одно немає схеми того, як воно виходить. Тут була ось така цікава штука. Ось тут вона стояла. Ось так ось якось, я не знаю, навіщо вона. Спочатку, коротше, її витягнув, потім кожен провід витягував. Розібрали пульт. Наразі відкрутив ось цю скобу. І хочу зазирнути та подивитися, ну, взагалі, навіщо це було зроблено, щоб я міг без е, Без, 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 без збитків зняти ось цей кожух. Просто отак його звідси прибрати. Можливо, навіть не цілком. Але все одно, бачите, він, е, ну, його можна подвинути, щоб подивитися на те, як, які провода, якого кольору йдуть. І, мабуть, мені доведеться таки більше зробити, бо подивимося сюди, скільки у нас тут є проводів. один, два. Прибираємо. Так, фокусуйся якось на моїх руках, будь ласка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять проводів. Звідси виходить дев'ять проводів. Як на старій фішці. Чому у нас виходить лише сім? Я не знаю, ще раз покажу, що тут їх сім. На всяк випадок. Можливо, я прорахувався, можливо, тут вже відросло декілька. Так, один, два, три, чотири, п'ять, маленький, шість, сім. Ну, не маленький, але стерчить мало. Так, витягуємо. Витягуємо і дивимось. Що ми бачимо? Ось на цьому місці у нас два проводи з'єднуються в один, як бачите. А ось у цьому ще два з'єднуються в один. І все, у нас виходить сім проводів. До речі, не знаю, яке тут з'єднання. Схоже просто на ізоленту, бо тут я бачу навіть ось. Бачите? Ну, давай сфокусуйся трошки. Коротше, видно мідь. Мідний провід. Це потрібно переробити. Все, загадка розгадана. Тобто, мабуть, зі старого усі дев'ять проводів і так і йдуть, виходять. З нового пульта вони ось так от сходяться. І виходить лише сім. Не повертаю ключа. І в мене навіть світиться нейтралка. Це вже добре. Вмикаю габарити. Вмикаю світло. О, якби була фара, мало працювати. Вимикаю габарити. А, кручу стартер. Так. Ну, ви взагалі не бачите, як це все роблю? Ось так. О, крутить. А старт-стоп цікаво працює. А, у мене бака нема. Ну, коротше, має працювати. Тільки старт-стоп не перевірю на наразі. Але він у мене крутить і так, і так. Ну, це вже приємно. Тож, збираємо косу до кінця. Так, а зараз ми будемо знімати наші проставки з виделки, бо ось тут почало якось вільно ходити ось ця запчастинка, яку відділяє, відділяє її масло, тут кілечко одне резинове. І е, побачив мастило на дзеркалі, ну вже все протер, і воно було саме ось згори, звідси йшло.
А ось тут, я не знаю, видно, ну не дуже видно, але ну, там, коротше, сухо. Тобто потік не сальник, а ось ця історія. Якось воно не, не взаємодіє з проставками, не знаю, як щось перестало піджимати. Коротше, потрібно прибирати. Чи саме з цією виделкою так, чи може з усіма буде, я не знаю. Але ось взагалі <laughs> голий мотоцикл. Коротше, будемо прибирати їх. Розібрав передній амортизатор і хочу трошки поділитися своєю біллю. Бачите, у нього є ось така частинка, ось на зібраному. Це у нас отут, де знаходиться у нас сальник і пильник. Як бачите, вона розбірна. Я перший раз бачу, що ця частина, вона розбірна на якомусь мотоциклі. Ну, можливо, я не так багато мотоциклів бачив, але навіщо? Вони зробили її розбірною, і ось тут у нас є така от резиночка. До речі, це те саме перо, що текло, через цю резиночку згори. І вона ціла. Навіщо робити на передніх амортизаторах ще одне місце, звідки може потекти масло? Why? <laughs> I don't understand. Коротше, думка така. Ми зараз все тут гарно чистимо, обезжирюємо. Ось сюди хріначимо гермета, от сюди хріначимо гермета і надіваємо її отак назад. Все, висихає і збираємо у зворотньому порядку. До речі, ось так виглядає у нас вилочка розібрана. Я не знаю, що тут можна цікавого побачити. Я до цього інші такого типу не розбирав. Ще трошки про деталі. Це, не знаю, це, коротше, така верхня частинка. Це те, що тримає у нас шток. Ну і сама пружина, вона лежить, ви її бачите. Досить велика. Тобто, ну, амортизатор досить, досить простий, але коштує чогось. Новий він щось десь десять тисяч, чи, мабуть, навіть більше. Не знаю, величенько грошей. Це у офіційному магазині Skybike. Ось так. Перед встановленням колес вирішив перебрати прогресію, перезмазати там усе, та заодно відбалансувати заднє колесо, бо у мене додалося два буксатори, один та два. Ось так виглядають грузики. Взагалі замовляв цілий набор на Аліекспресі. Ось такі тут бібочки.
І грузики різної ваги. Коротше, як це робив? Просто не ставлячи тормозний диск, не ставлячи цеп, всунув вісь, виставляв колесо так, щоб воно стояло на одному місці. Але воно не стояло, звісно, на одному місці, було не відбалансовано. Просто поставив грузики навпроти, поки воно не стало фіксуватися на одному місці і не прокручуватися після цього. Ось такі нескладні маніпуляції. Чи потрібно це в enduro? Ні. Але м- я планую невеличкі дальнячки, можливо, і так далі, по бездоріжжю. Швидкості будуть там, можливо, вісімдесят, десь так. І якщо поставити це, то задній підшипник буде розбиватися не так швидко. Тож, на ваш розсуд. І ось справа дійшла до наліпок. Я почав з того, що за допомогою будівельного фену зняв усі старі наліпки. Потім дуже добре помив пластик за допомогою губки і звичайного мила. Після цього я встановив його назад на мотоцикл, обезжирив та почав клеїти нові наліпки. Це не попало у відео, <laughs> бо процес мені цей, якщо чесно, не дуже сподобався. Я шукав різні лайфхаки і так далі в інтернеті. Я гадаю, ви теж зможете їх знайти. Що мені підійшло, на суху клеїти це точно не варіант. Можливо, у вас це вийде, у мене це не вийшло ніяк. Я наносив е, шар води за допомогою розприскувача на задню сторону наліпки. Там була вода і одна крапля фейрі десь на пів літри води. Наносив, потім е, підгоняв, як мені потрібно, і згори вниз вже е, клеїв та трошки підігрівав феном. Наприкінці ще раз добре прогрів феном та попритискав наліпки до пластику. І ось такий результат ми маємо. І якщо ти додивився до цього моменту, у мене для тебе є чудова новина. На тисячу підписників я розіграю набір наліпок повний на мотоцикл, спеціально під твій мотоцикл, товщиною сто вісімдесят — чотириста п'ятдесят мікрон на твій вибір, глянцеві або матові. Ось так воно може виглядати. Це у нас ей бі Graphic. Тут є графіка на будь-які мотоцикли, у будь-яких кольорах. Тільки на мій мотоцикл було двадцять варіантів того, як він міг виглядати. Плюс вони роблять персональні ескізи на ваше замовлення. Ви можете предоставити їм свої ескізи. Як бачите, тут у мене кастом невеличкий є.
Тож, ось такий подаруночок я хочу вам зробити. І для тих, хто буде чекати цих тисячу людей, до речі, залишилося всього дев'ятсот дванадцять. На кожні двісті підписників до тисячі я теж буду робити невеликі подаруночки. Першим з них на двісті підписників буде ось такий набір тросиків, як у мене, назад і наперед. Це універсальні тросики, вони вам дуже знадобляться, якщо ви збираєтесь їздити десь по, та навіть по пересічній місцевості. Це досить зручно витягати свій мотоцикл, бо спереді іноді я бачу, хтось чіпляється за цей, як його? Ну, не клюв же. Е, з Богом. І як ви вже могли помітити, контент вже стає трошки якіснішим. У нас нова камера, новий мікрофон інший. Ну, до цього теж були там мікрофони непогані, але з цим я, ну, їздити буду. І згодом будуть виходити тільки цікавіші і цікавіші відео, я сподіваюся. Е, у нас будуть невеличкі дальнячки, у нас будуть е, просто покатушки. Гадаю, що навіть будемо десь з палаткою. Тож, підписуйся на канал, став лайкосик.